Доброго дня! Мене звати Катерина. Мені дев'ять років. Я учениця четвертого класу ліцею номер чотири Ренійської міської ради. Приймаю участь у міському етапі всеукраїнського конкурсу експериментально-дослідницьких робіт із природознавства «Юний дослідник». Номінація конкурсу «Охорона здоров'я». Тема моєї роботи «Шоколад. Шкода чи користь?» Керівник Ревуцька Олена Васильівна. Шоколад – улюблені ласощі не одного покоління. Вважається, що шоколад здатний піднімати настрій, стимулює фізичну активність, усуває відчуття тривоги, здійснює тонізуючий вплив на репродуктивну систему людини. Основою шоколаду є какао, вид вічнозелених дерев. Плід дерева какао виглядає як маленька диня, а у внутрішній м'якоті міститься від двадцяти до сорока зерен бобів. Корисні властивості шоколаду. У великій кількості в шоколаді міститься кальцій, який є незамінним для роботи нервової і м'язової системи, підтримує роботу серця, нормалізує кровообіг, протидіє депресії, покращує настрій, забезпечує міцність кісток. Є чотири основних види шоколаду: екстра чорний, чорний, молочний, білий. Бабуся з дідусем завжди купують мені шоколадку, але не дають все одразу. Вони говорять, що шоколад корисний, але тільки в помірних кількостях. І я вирішила розібратися в цьому питанні і визначити, чи так це насправді. Я прочитала пізнавальну літературу та інформацію в інтернеті про шоколад. І я дізналася, що це корисні ласощі, які піднімають настрій і здійснюють користь для здоров'я. Працюючи над цією темою, я вирішила провести експеримент, чи можна отримати шоколад в домашніх умовах. Рецепти його приготування різноманітні, але я вибрала один. п'ять столових ложок молока, п'ятдесят грам вершкового масла, шість столових ложок цукру, п'ять столових ложок какао, одна чайна ложка борошна. У каструлю додаємо какао, цукор, борошно, вливаємо молоко, Ретельно перемішуємо. Та ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння і додаємо п'ятдесят грам вершкового масла. І повільно перемішуємо суміш. В якості начинки я взяла горіхи. Потім вилити в формочки і поставити в морозильну камеру на три години. Шоколад став твердим і дуже смачним. М-м-м.